Безкоштовна інформація для вас, любі друзі, яка допоможе вам стати на двадцять тисяч доларів багатшими. Якщо у вас на будинку є ринви, і не прості ринви, а такі як ось це. Ринви – це те, що збирає воду біля вашого даху. Це є ринви, це теж є ринви, окей, gutters downspouts, ось там. Значить, як бачите, цей ринва, ця кришечка, це є один продукт. Ось така кришечка, така заокруглена, ось як вона з усіх кутів виглядає. І зверху є така полоска якось тут, окей? Цей матеріал, саме цей продукт випускається компанією, яка називається Leaf Guard. У них є патент, ніхто крім них цього не може робити. І вони продають цей продукт по між сорок п'ять до п'ятдесят п'ять доларів за один feet. Окей, один feet. Це означає, що якщо ви живете в будинку такому як ось це, ми в Чикаго, ми знаходимося в Shiller Park, Іллінойс, який отримав два з половиною майже інча граду цього року. Shiller Park, Іллінойс. То gutters и на цілому будинку будуть коштувати біля двадцяти тисяч доларів. Чи буде клієнт їх міняти через ці маленькі-маленькі царапини від граду, яких ви не побачите без фонарика взагалі чи ні? За двадцять тисяч доларів це вже ваше рішення, як власника будинку приймати. Але моя робота отримати вам двадцять тисяч доларів за ось ці gutters и, і це зазвичай є дуже-дуже легко. Якщо зацікавлені, ви знаєте, що робити.